Інвалід третьої групи Людмила Харчевська тридцять сім років свого життя пропрацювала на взуттєвій фабриці «Щорса». Наразі пенсія у неї тисяча двісті гривень. Старенька жаліється, аби зекономити копійчину на харчах, їздить на оптовий ринок. Втім, вже за місяць не зможе цього робити, адже для таких, як вона, з першого червня безкоштовний проїзд у транспорті відмінять. А це ветеран праці Сергій Бутенко. І хоч на прийом до народного депутата Олександра Домбровського прийшов з проханням допомогти влаштувати виставку своїх робіт у будинку народної творчості, його передусім турбує питання проїзду.
І так от лишають ветеранам Збройних сил, у них так гарні пенсії, а ветеранам праці більше сорока років пропрацювали і платити. Це воно від багатьох я чув.
Пенсіонерам та інвалідам не по силах платити повну вартість проїзду, переконує і вінничанка Людмила Кузьміна. Разом із сусідами вона висловлює обурення рішенням влади скасувати пільговий проїзд.
Це ж взагалі нікуди не в лікарню. Ми їдемо за, за, за гривну, щоб зекономити гривну, ми з Пирогова їдемо на Привокзальну, щоб купити кілограм морковки на, на, на гривню дешевше.
На базар дешевше.
Дратування жінок викликає й те, як працюють народні обранці. Кажуть, не можуть заспокоїтися, коли бачать, як депутатів ледь не примусово запрошують в зал виконувати свої професійні обов'язки.
Ви взагалі в коаліції чи ні?
Да.
Да?
Конечно.
Да.
В, в якому блоці? Петра Порошенка?
Ну, в Б П П, ну да.
Да?
Порошенко, конечно.
А ви в четвер і в п'ятницю були на засіданні?
Був.
Були, да?
А що таке?
Ні, просто що там Гройсман і все, бідний, заходьте до залу, нема ж, було двісті двадцять шість депутатів.
Ми возмущаємося, що це за Верховна Рада.
То нема дисципліни, і ми
Слухайте, я в п'ятницю, я в п'ятницю останній з блоку Петра Порошенка пішов із залу голосування. Ні, що зі мною Томе, Коля Томенко був.
дякуємо, що ви не під... Що?
Школьники можуть висидіти сорок п'ять хвилин на і шість уроків підряд сидіти, а це від десяти до пол дванадцятого чи до дванадцяти можуть висидіти. Це стид, позор, вся Україна возмущається. Що це за Верховна Рада?
Я, например, лично верю, что должно быть лучше, но хоть, хоть що-небудь для всіх було, потому що вже страшно, щоб не вернулося опять.
У світле майбутнє країни вірить і лікар Василь Берко. До Олександра Домбровського прийшов з ініціативою відновити впровадження на теренах Вінниччини методів реабілітації по Єлізарову для лікування поранених учасників АТО. У спілкуванні виявилось, пан Василь не лише вчений, а й поет. У доробку має десять збірок, причому деякі вірші є пророчими.
«Путін падлія». Вірш називається «Путін падлія».
Ну це ж коли написано.
Є у Василя Берка і збірка під красномовною назвою «Порошенкіана в акровіршах», у якій він передбачив президентство Петра Порошенка. Книга була видана ще у дві тисячі десятому. В цьому році у автора ювілей. Тож Олександр Домбровський запропонував влаштувати творчий вечір поета у Тімірязівці та пообіцяв сприяти у виданні його нової збірки. Серед тих, хто цього дня відвідав приймальню народного депутата, були і родина загиблого воїна АТО, і пенсіонери, і громадські активісти, і фахівець з відновлюваної енергетики. Найбільше людей хвилювало питання послаблення соціального захисту, зокрема, що стосується відміни пільгового проїзду, то, за словами народного депутата, цю проблему потрібно вирішувати в рамках процесу децентралізації влади.
Якщо ми говоримо про децентралізацію влади, то ми повинні передавати і гроші, і відповідальність, і право приймати рішення. Тому я думаю, що не виключено, що найближчим часом мною і ще, мабуть, групою народних депутатів України, думаю, що і підтримці Голови Верховної Ради буде внесена, внесений проект закону для того, щоб розширити і дати право органам місцевого врядування самим в рамках своїх бюджетних можливостей приймати рішення, надавати пільгу чи не надавати пільгу.
Громадська приймальня Олександра Домбровського працює щодня. Втім, зізнається народний депутат, до нього по допомогу люди їдуть навіть до Києва. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Тому то, що він прийшов.